Важко Богу з нами. І з'явилася хмара, і осінила їх, і пролунав голос із хмари, кажучи: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Марка дев'ять, сім. Дорогі мої, здавалося, давно знайомі слова, яких для нашого вуха немає нічого нового. Але вдумаємося в їх сенс. Три роки апостоли прожили пліч-опліч з Христом, і Бог Отець вимушений втрутитися в їхні стосунки напередодні розп'яття Христового. Чому? Бо за три роки апостоли так і не утямили, хто був поряд з ними. Вже закінчуються терміни, вже священники озлоблені до крайності на Христа, вже підготовані люди для вбивства Ісуса, вже смерть Господня біля дверей, а до апостолів не доходить ні значущість фігури Спасителя, ні сенс його місії. Вони чекають на місця у земному уряді Ісуса. Подія преображення схожа на акт відчаю заради учнів. Стільки часу разом, і вони не утямили найголовнішого, а часу на уроки вже немає. І Бог робить екстраординарні заходи, які повинні заповнити пропуски у свідомості апостолів. Бог Отець влаштовує фантастичне дійство на горі Тавор з блискавками, світлом, громом лише з однією метою – якнайскоріше показати учням Христовим Його божественну природу, Його зв'язок з Богом Отцем і могутність Христову. Остання обставина особливо важлива напередодні розп'яття на хресті. Демонстрацією своєї сили Христос переконує учнів у тому, що, маючи неймовірні можливості, Він добровільно віддає себе на смерть. Не тому, що його схопили якісь жалюгідні і мікроскопічні істоти, жителі вселенської околиці, а тому, що в ньому, в цьому полоне, полоненні був ключ до перемоги над смертю. Нікчемна людина не змогла би цього зробити, якби Бог сам того не захотів. Чи думаєш, я не можу тепер ублагати Отця мого, і він дасть мені більше, як дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудеться Писання, що так повинно бути? Матея двадцять шість, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири.
Таким же очевидним наслідком преображення стає факт того, що Христос не належить цьому світу і жодного відношення до Ізраїльського царства Він не має. Ісус ясно дав зрозуміти, що Він не просто учитель, не цар за чином Мелхиседековим, ні навіть Месія, обіцяний ізраїльськими жерцями. Він небожитель, Він Бог. Апостолам було дуже складно. З одного боку, для правовірного юдея тих років така заява і таке Ісусове позиціонування позамежна фантастика і блюзнірство. З одного от вона подія, яку вони не в силах розтлумачити. І справді, нічого подібного ніколи не було в історії стосунків Бога і людини. Ісус показав, що Він той, хто вищий за всякі очікування ізраїльських учителів. Він Бог, і Його царство не від цього світу. Це царство не рухне зі смертю Христовою і не зникне. Воно відкрилося апостолам якраз для того, щоб люди не шукали Царство Боже ні в державах, ні в політиці і взагалі ніде на землі. Перша частина явлення була для позначення іншого простору і місця життя Бога, а друга – для пояснення основ життя в цьому просторі і стосунків між Богом і Христом. Це є Син мій улюблений, Його слухайте. Раз так сказано, значить передбачалося, що досі учні Христові уважно не слухали учителя, не зрозуміли волі Господньої, а шукали свого. Петро замість того, щоб увійти до думок Христових і прийняти волю Божу, запропонував спорудити намети з гілок. При цьому Петро сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути, зробимо три намети. Один тобі, Мойсеєві один та Іллі один». Марка дев'ять п'ять. Ну намет, ну сіли, ну поїли. А що далі? Сидіти на горі преображення, як боги Олімпу, і входити в чва, і входити в чвари людей, які живуть у долині?
О дві цитати, які виражають те, що учням Христовим було надзвичайно складно узнати волю Отця і те, що замість волі Божої вони шукали своєї. Ісус сказав їм: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе». Івана чотирнадцять дев'ять. І друга, він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені», Матея шістнадцять двадцять три. У цьому зверненні читається три дуже важливі структурних компоненти. По-перше, Бог Отець наполягає на виконанні своєї волі. Він примушує апостолів слухати себе. Атрибут Бога Отця – це Його воля. Воля Його така, що людям треба слухати Христа і приймати Його слова як слова Божі. Слухати Слово є воля Божа. І слово не просте, а слово улюблене. Наприкінці фрази Божої вперше на арену історії людства виходить любов як атрибут Божий. Бог Отець не просто являє Синові волю, і Син не просто реалізовує волю в слові. Бог Отець любить Сина, а Син любить Отця. У цьому суть Тройці і суть Бога. Голос під час преображення відкрив любов як одну з основ світу. Отже, преображення виявило могутність Христа і те, що Він не від світу цього. Голос Божий засвідчив, що тільки одна воля Божа має право на існування. Людина поза волею Божою знаходиться поза життям. І що ця воля в тому, щоб людина прийняла це слово. І слово це любов. Воно підготувало апостолів до того, що страждання, смерть Христові є наслідком Його волі і задуму Божого про світ. Але події, що відбулися після Пасхи, під час яких учні Христові впали в депресію, показали, вони не засвоїли уроку преображення від слова зовсім. Після розп'яття вони зовсім забули викладений для них урок. Вони наполегливо чекали не Бога, а царя.
Здавалося б, безвихідь. Бог зробив все можливе і неможливе для того, щоб учні усвідомили масштаб і суть явлення Бога на землі. І от ми спостерігаємо розгублених апостолів. Вони розсіяні та перелякані. Вони немов усе забули з того, що чули від Христа. Усе до них прийде пізніше, коли Бог черговим вольовим зусиллям відкриє їм серця до розуміння. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і мляві серцем, щоб увірувати у все, про що говорили пророки. Чи не так же належало страждати Христу і увійти у свою славу?» Луки двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І сили небесні нам служать, і таїнства проливаються дощем над нами. І сам Христос ходить у нас на нашій особистій тайній вечері літургії, а ми все залишаємося недосвідчені серцем. Загадковим чином ми не чуємо Бога Отця і тому не знаємо Його волі. Ми не чуємо Христа, і тому у нас не укладається Його Слово. Наше серце не реагує на Святий Дух, і тому ми не знаємо ні любові, ні миру, ні себе, і живемо як мертві. Зважаючи на цю нашу нетямущість, преображення можна вважати важливою подією не лише для апостолів, але й для нас. Воно про те, що наш рідний світ поза межами землі. Воно про те, що і ми самі громадяни неба. Воно про те, що стосунки з Богом – це любов. Бог бажає нам блага від сотворення світу. Наше благо починається тоді, коли наші бажання і наша воля співпадають з бажаннями і волею Божою. Наше благо починається тоді, коли наші думки згідні з думками Божими. Наше благо починається тоді, коли ми вирішуємо жити з Богом. Життя з Богом – це і є справжня любов, а життя поза Богом – страждання і смерть. Воля Божа проста – слухати Слово, яке несе божественну любов. Що може бути краще? Що може бути більш життєдайним і радісним?
Слово Боже також просте. Любов є жертва. Життя з Богом просте і благодатне. Якщо в людини немає життя з Богом, то марно для неї відбулися і преображення, і Різдво, і Пасха. Як сказано про таку людину, він подібний до дітей, що сидять на вулиці і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть: ми грали вам на сопілках, та ви не танцювали, ми співали вам жалобних пісень, та ви не ридали. Матея одинадцять, шістнадцять, сімнадцять. Але Богу так не хочеться. Його воля в тому, щоб була любов, і притому вічна. Заради неї нам дана воля, розум і життя, і навіть смерть, яка нам відкриває Всесвіт, де преображений стан Христовий і голос Божий норма. Заради любові створений світ. На шляху до любові лежить страх. Страх походить від отрути брехні, якою сатана обдарував людину, коли сказав Адаму про те, що будете як боги, якщо житимете не за волею Божою, а за власною. Христос каже зворотне. Він нагадує нам про те, що ми будемо як боги тоді, коли все у нас стане Божим. Коли прийшла слава Божа вперше, апостоли з переляку впали ниць, бо ще не знали волю Божу і шукали свого. Коли слава Божа засяяла над апостолами у день П'ятидесятниці, вони вже були готові до її явлення і чекали на неї. І коли Дух Святий зійшов на них, то разом з ним прийшла і благодать, і блаженство. Між преображенням та П'ятидесятницею відстань за часом невелика. Але великий той шлях, який виконала душа від страху до радости. Це відстань між знанням і прийняттям знання. Це відстань між знанням і вірою. Тому, дорогі мої, молитимемося Господу, щоб Він допоміг нам побороти свій страх, пов'язаний з первородним гріхом самолюбності. Молитимемося про те, щоб і нам Христос відкрив серця до розуміння, так як Він відкрив серця апостолам для того, щоб і ми змогли стати свідками вічного преображення і Христа, і миру, і самих себе в просторі вічного життя.
Істинно, істинно кажу вам, що деякі з тут присутніх не зазнають смерті, доки не побачать Царства Божого, що прийшло в силі. Марка дев'ять, один.
Мене образили, мені нагрубили, мене принизили. Як з тим бути? Можна відповісти і образити кривдника. Можна надутися і не спілкуватися з ним. Можна записати його в вороги і по можливості мститися. Можна багато чого ще придумати, аби досадити тому, хто ставиться до мене з неповагою. Але Бог навчає іншому прощати і любити, навіть ворогу прощати і ворога любити. Та чи можливе таке? Бог навчає, значить можливе, але нам вирішувати, слухати Бога чи ні. Коли слухаємо і приймаємо як настанову до дії, то зі словом приймаємо і Бога. Коли ж ми з Богом, то Його світлі знаходимося, а Боже світло просвітлює. Ми бачимо та розуміємо те, чого раніше не бачили та не розуміли. Бо то Бог захотів, щоб інша людина нас скривдила. Захотів не для того, щоби образити чи принизити нас, чи через нас іншу людину, а тому, що любить і допомагає нам змінитися на краще. Бо хто з людей не має в собі хвостів, яких не помічає або не розуміє? Мабуть, ніхто. А з Богом, з ним все по-іншому. Коли ми з Богом, то віддаємося Його любові та Його дії у нас, і Його дію в інших людях. Тож, коли інша людина кривдить нас, ми розуміємо, що Бог або привів її до нас, або допустив. Якщо Бог привів, то Він довіряє нам і очікує, що ми в Його світлі і в Його силі. Побачимо проблеми іншої людини і допоможемо їй прийти до тями. Допоможемо або молитвою, або словом, або дією. Якщо ж Бог допустив ту людину до нас, то знову ж таки, тому що довіряє нам і очікує, що ми в Його світлі і в Його силі побачимо, в яких моментах життя та як віддаємося хвостатому і через покаяння звільнимося від хвостів та змінимося. А коли так, то як ми можемо ображатися на посланця Божого? Замість образи ми несподівано для себе відчуваємо глибоку подяку до Бога і до тієї людини.
Ми навіть відчуваємо любов до Бога і до тієї людини, бо стаємо активними співучасниками її та свого спасіння. Один чоловік завжди відчував себе пригніченим через різні життєві труднощі. І якось він поділився цим з відомим духовним наставником. Не можу більше. Життя стало просто нестерпне. Учитель узяв пригорщу попелу і кинув склянку, в якій перед тим була кришталево чиста питна вода, і промовив: «Це твої страждання. Вода у склянці вмить стала брудна й мутна». Учитель вилив її. Тоді знову набрав пригорщу попелу і кинув його в море. Попел у тій же хвилині розчинився, а вода в морі залишалася така сама чиста, як і до того. «Бачиш, – запитав учитель, – кожного дня ти мусиш вибрати, бути тобі склянкою чи морем. Занадто, дорогі мої, багато серед нас плитких сердець, занадто багато перестрашених душ, занадто багато заморожених чуттів і спаралізованих рамен. Найбільше у наших часах бракує відваги. Не йдеться тут про нерозважне зухвальство чи безоглядність, а про правдиву відвагу, яка дозволяла б кожну проблему зустріти словами. Напевно, існує якийсь розв'язок. Я мушу його, а отже знайду. Я шукатиму його, а отже й знайду. Якщо ми віруючі, то як можемо жити і не керуватися Словом Божим? Для віруючої людини це неможливо. Дякуємо Тобі, Боже милостивий, за Твоє слово до нас і Твою дію у нас. Можливо, ми не все знаємо ще, але ми саме є в цій школі духовній, які вчимося, де крок за кроком осягаємо цю святість і стаємо подібними до Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділю вам благословення, ви під ним, нажавши «Відповісти», напишете імена, для кого бажаєте це благословення, а також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!